Так. Продам такі трьохдюймові лінзи з лампочками 5000 кельвінів для ксінона. Є, що кріпиться так до бампера, а є, що буде так кріпитися. З двох сторін. Можна в бампер знизу. В стандартні ПТФ-ки. Шторка ближнє, дальнє є. Лінзи не вигорівші, чітко світять. Відео приложу, як вони світять. З нюансів один болтик прийшлось замінити, бо тут зірвалася різьба вже, і я поставив чуть більший. Все гарно тримає, якщо закрутити нормально. Це може я зараз неправильно, можна, ну, з другої сторони має бути тут кріплення, але це не є важливо, тут перекручується. Ось так виглядають лінзи. Кого цікавить, продам за гривень 900 продам дві штуки трьохдюймові. Світять то білий день, а вон на стіні видно. Шикарно світять все. Ближні, дальні мають. Одна і друга так само світить гарно. Границя, все. Шторка. Ближнє, дальнє підключаєте до дальнього, до ближнього і все. Шикарно світить. Ця така сама, трьохдюймові.